Є деякі сигнали. У мене також є така інтуїція, що можливо, заморожування конфлікту не означає кінця війни, але заморожування конфлікту ближче ніж далі. Є надія на це сьогодні. Крайній термін для ультиматуму. Президент Зеленський дуже обережний, але тим не менш оптимістичний. Це дуже на українській стороні, щоб Європа, включаючи Польщу, брала участь у розробці цього цього майбутнього припинення вогню, а згодом і миру. Ми також дуже дбаємо про те, щоб у нашому регіоні запанував мир, тому що це також буде дуже добре для нашої безпеки, але також і в інвестиційних можливостях, тому що відомо, що там, де йде війна, набагато менше бажання інвестувати Tam gdzie jest wojna, tam jest o wiele mniej gotowości do inwestowania.